Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Якщо у вас є ось такий кущик, на якому є пагони, але немає суцвіть, він в мене трошки примерз. І ось такий в мене вийшов результат. Тут взагалі вже лоза суха. Бачимо, що немає пагонів. Почалися зразу ж признаки жирування. Що ми зробили? Я залишив всі пасинки. Залишив раз, два, цей обломав, цей обломав, раз, два, три, чотири пасинки. Тут теж залишив верхні всі пасинки. І тут. І жирування зупинилося. Плюс гарно вибила одна лоза, гарно почала розвиватися. І друга лоза вже розвивається, але думаю, що вона може визріє на бруньку дві. Так що обов'язково дивимося, щоб наші кущики не жирували, контролюємо це все пасинками. Урожаю ми нагрузити не можемо, тому будемо нагружати пасинками. Піддобрюю я нітроамофоскою. Далі буду вже більш калійними добривами. Вже будемо на визрівання лози працювати. Тому що, якщо давати азотні, вони будуть ще грубшати і ще буде жирування. Так що на наступний рік у нас буде одна лоза, друга. Ну і оця продовгаста буде, ляже у нас на рукав. Три лози, якщо визріє, буде на наступний рік. І подивимося по його результату. Якщо на наступний рік теж не буде урожаю, ось бачите, я теж полишав всі пасинки. Якщо теж не буде урожаю, я вже перестрахувався і тут підсадив до нього молодий вегетуючий саджанець. Тому будемо дивитися, або ми його посунемо по шпалері, або його місце займе інший сорт. Ось так. Ось ще в мене є інший варіант. В ньому ось таке маленьке, така буде малесенька гронка, сигналочка. Це третій рік йому, він теж дуже погано перезимував. Дуже він хиленький. В ньому ми навпаки прищіпуємо всі наші пасинки. Обов'язково нам потрібно, щоб ось ці брунячки у нас не прокинулися і гарно визріли. Тут у нас буде раз, два, три, чотири рукавчика. Ну, наступний рік, якщо вони гарно визріють. Тут ми прищіпуємо.
На відміну від того, де ми не прищіпуємо. Розвивається він гарно, коронки загнуті. Тому цей ми обробляємо, підживлюємо, як і всі виногради. Далі ще ось такий варіант. Теж в нього з'явилися признаки жирування. Він в мене теж пішов на... Я його розвів на два пасинки і зупинилося жирування його. Нагрузилися вже гронками, тому вже, як бачимо, жирування зупинилося. Має вже нормальний вигляд і нормальну товщину пагонів. А на тих кущиках, на яких вже є маленьке навантаження, є вже гронки. Ну, звичайно, що жирування немає, ми ще повидаляємо. Ще поки не зрозуміло, де загорошила, де ні. Тільки ми вже визначимося, де загорошила, будемо вже видаляти. Залишати по одній гронці. Це теж молодий кущик. Ми тут залишимо в ньому 4-5 гронок, як сигналочки. Тому обробляємо, не забуваємо вчасно обрізати всі, обломувати всі пасинки. Пасинки першого порядку, де-не-де вже є пасинки другого порядку. Тому ось пасинок прищіпнутий другого порядку. Ось це був першого. Нам потрібна ось ця брунячка, щоб вона нам визріла на наступний рік. Також слідкуємо, щоб напроти гронки у нас не було пасинків. Ось цих. І нижче гронки. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. До побачення, до наступних зустрічей. Пока.